Непідйомний тариф. З 1 жовтня у Кіцмані подорожчає центральне водопостачання та водовідведення. Здорожчання зумовлене підняттям розміру мінімальної заробітної плати, зростанням вартості енергоносіїв та пального, кажуть у міськраді.
Без перегляду тарифів ми нічого не зможемо вийти на економічну рентабельність нашої діяльності. По воді домовилися, що ми для населення будемо їх у два етапи збільшувати. Тобто з 1 жовтня до 1 січня і потім з 1 січня вже будемо піднімати слідуючий етап тарифів на водовідведення, водопостачання.
Так, вже з 1 жовтня ціна для населення становитиме водопостачання 39 гривень 41 копійка за кубічний метр, водовідведення 39 гривень 10 копійок. Другий етап зміни тарифу відбудеться з 1 січня 2023 року. Вартість водопостачання для населення зросте до 48 гривень 11 копійок, а водовідведення до 47 гривень 70 копійок за кубічний метр. Проте таке нововведення обурило місцевих жителів. Зокрема, ГО «Активна Кіцманщина» не розділяє рішення виконкому. Мовляв, людей завели в оману з обіцянками порівняння встановлення тарифу на рівні інших територіальних громад краю.
Будемо розглядати заходи спротиву підняття тарифу на воду і відстоювати повернення тарифу до прийнятної вартості. То на чию користь працює виконком?